Всім привіт, друзі! У нас машина, яка створена для активного відпочинку, тому по-тупому буде знімати її десь серед міста. Тому ми вибрались на природу. Всім привіт, з вами канал KRUK AUTO і у нас Subaru Crosstrek. Так, що у нас в теорії? Безальтернативний повний привід, кліренс у 22 заявлених сантиметри. Тому вибачте за те, що картинка у вас може трішки трястись. Ми одразу поїхали на бездоріжжя і подивимося, як це все спрацює насправді. У нас є можливість змінювати в машині режими їзди: сніг, бруд, звичайний та глибокий сніг плюс багнюка. Я не впевнений, що насправді це буде дуже сильно помітно на практиці, але ми зараз їх теж протестуємо і перевіримо. Коробка у нас варіатор, можемо переходити в ручний режим перемикання передач, імітації перемикання передач. І повний привід у нас без якихось можливих додаткових налаштувань, але так як ми розуміємо, що це Subaru і машина, яка зразу створювалась для пригод, тут проблем не буде. Попереду у нас така непогана гірка. Ми вже були на цій локації з Туарегом, але тоді було дуже мокро, було дуже сильне болото. Сьогодні умови трішки полегшені, але спробуємо туди потихеньку заїхати. Можливо, навіть зараз для експерименту повністю зупинюсь і спробуємо. Дитячий садок для цієї машини. Вона взагалі не відчуває, що щось не так, і ніяких складнощів при цьому взагалі немає. З гіркою ми впорались, давайте спробуємо стати впоперек дороги, впоперек колії і подивитись, як вона з неї вибереться. Тут колія така доволі глибока, тому дуже цікаво, як ця машина себе проявить. Взагалі ніяких складнощів, ну просто, як я вже казав, дитячий садок, вона розподіляє крутний момент таким чином, що ні одне колесо у нас не пробуксувало. Я думаю, спробуємо ще її десь на діагональках зараз перевісити, проїхатись по болоту, подивитись, як вона себе там поводить з вимкненим ESP. Ну і, звичайно, зараз це все вам покажемо. Так, знайшли ще одну перепону, давайте спробуємо виїхати на неї. А ну. Отут-то можливості нашого повного приводу і Перше правило позашляховиків: не знаєш, що робити, давай більше газу. І це правило не завжди працює, як ви бачите. Давайте говорити відверто, все-таки машина для активного відпочинку і якийсь там ліфтований позашляховик для капітального офроуду – це абсолютно різні речі, але як показала себе ця машина Subaru Crosstrek на бездоріжжі, відверто кажучи, раніше я на машинах такого класу такої прохідності не бачив.
Газані дуже сильно!
Врум-врум! Женя сказав назвати це «погарцювали по болоту». Мені здається, що ви самі все бачите. Вона чудово впоралась з усіма поставленими перед нею задачами для активного відпочинку. Тому це перша і, на мою думку, найважливіша причина, через яку ви точно полюбите Subaru Crosstrek. Так як у нас нещодавно з'явилася нова традиція діставати в відео з багажника щось цікавеньке, Subaru буде не виключення. Ми відкриваємо багажник і зразу розуміємо, чому ви часто можете побачити і XV, і кросстреки на даху з боксами, тому що об'єм багажника тут всього-навсього 315 літрів. Розповідати навіть нема про що, підлога дуже висока, тому що у нас задній привід, багатоважільна підвіска, тому я просто дістаю потрібні атрибути для активного відпочинку, і тоді ми вже з вами поговоримо. У такому форматі на кріслі з термосом мені хочеться поговорити саме про дизайн цього автомобіля. Почну з того, що він ідеально вписується в такий пейзаж. Це дійсно машина, яка створена для активного відпочинку. В неї є велика кількість чорних пластикових накладок, які не лише захищають кузов, але й дають машині такий більш грубший стиль, на відміну від конкурентів, які, на мою думку, досить сильно, як би це правильно сказати, напевно, урбанізовані, вони вже більше такі жителі міста. Crosstrek все ще зберігає філософію Subaru як машини, яка здатна набагато більшого. Взагалі, по рисах помітно японський стиль. Передня оптика мені дещо нагадує останнє покоління Mazda, і не можу не відзначити те, що ця машина доволі схожа на Infiniti QX30. Це стосується і оптики, і того, як зроблений перехід від решітки радіатора до фар, але виглядає красиво і придертися у мене немає ні бажання, ні причин. Задня частина особливо не змінилася, порівнюючи її із попереднім поколінням і Subaru XV. Єдине, що мені подобається, це нова задня оптика, яка виглядає набагато краще. Багато пластикових накладок я озвучив, є у нас додаткові там повітрязабірники і на передніх арках, і на задньому бампері. По-моєму, все супер відповідає цій машині і її основній ідеї. Як я повільно сказав кінцівку.
Ром, ну скажи чесно, що ти настільки став лінивим, що тепер ти будеш постійно на стульчику в оглядах.
Та, я так і буду. Я просто буду міняти. Буде більш престижна машина, у мене буде шкіряне офісне крісло. На природі ось таке. Буде щось з простих машин, я буду на табуретці сидіти. З термосом я сьогодні неспроста, тому що я не можу прожити ні дня без чашечки кави. А якщо бути відвертим, то без мінімум 3-4. І сьогодні я поділюсь з вами своїм вибором. Це кава від 25 Coffee Roasters, український виробник цього запашного напою. У них на сайті понад 40 різновидів кави. І в описі під цим відео ви, звичайно, знайдете посилання, а з промокодом KRUK отримаєте ще й знижку у 20%. Тому переходьте і насолоджуйтесь найсмачнішими напоями. Але опинившись у місці, де, скоріш за все, машина і експлуатуватиметься 80-90% часу, ви 100% відчуєте, що зв'язки двохлітрового опозитного двигуна з кодом FB20D та коробки передач варіатор не вистачає з точки зору динамічних характеристик. 156 кінських сил, але атмосфера. За рахунок цього машина для того, щоб розганятись, потребує крутити її до високих обертів. Не вистачає, як на мою думку, версії, можливо, з 1,6 двигуном, але все ж таки з турбонаддувом, яка б могла їхати уже знизу, з невеликих обертів. Але тут іде мова про надійність. Хоча все одно треба бути уважним. Ці мотори схильні до перегріву, тому треба дуже уважно слідкувати за цим. В салоні на дисплеї мультимедійної системи у вас є виведена не лише температура охолоджуючої рідини, а й температура мастила. Тому уважно слідкуйте, періодично їдьте на мийку радіаторів для того, щоб не перегрівати його. І, звичайно, вчасно замінюйте мастило, тому що через це часто і з'являються великі проблеми із двигунами. Плюс коробка варіатор, працює дійсно своєрідно. Вона має таку характеристику і такий показник, як поводити себе як звичайний автомат, робити ось цю імітацію переключення, але робить вона це все дуже повільно, і ти розумієш, що навіть при обгонах на трасі краще переходити в ручний режим перемикання передач, користуватись пелюстками для того, щоб скинути умовно передачу і розганятись набагато швидше. Можливо, я не правий, ви зі мною не згодні, але так, версії з турбомотором не вистачає. Так от, коли я крайній раз стояв перед вибором нової машини, мені дуже хотілося, як варіант, по крайній мірі, розглядати машини, на яких можна з'їхати з асфальту і в якихось далеких подорожах спокійно їхати в ті місця, які зазвичай недоступні для звичайних машин. І тоді ще мені в око припала Subaru XV, але, як казав Ігор Кондратюк на шоу «Караоке на Майдані», коли роздавав людям яйця в лотках, для щастя не вистачило грошей. Отака ситуація була і в мене, аж сльози потекли, чи від спогадів, чи від вітру, не знаю. Так от, до чого я це вів? В мене зараз теж не вистачить грошей на Crosstrek, але це не привід не поговорити про ціни. В Україні доступні дві комплектації – Преміум та Active. Преміум – це топова комплектація, така як представлена і у нас. В Active не буде люка, будуть 17 диски, не буде шкіряного салону, не буде камер 360 і ще там деяких асистентів. Що стосується цін, то комплектація Active в Україні стартує з 1 318 000, а топова, як у нас, з 1 510 000. Це, м'яко кажучи, не дешево, але якщо говорити про конкурентів, то абсолютно конкурентно спроможно, тим більше, що все ж таки Subaru Crosstrek дещо відрізняється від них, і за ці гроші ви отримаєте машину прохідну на повному приводі і ту, яка зберігає філософію Subaru.
Ром, Ром, не плач. Ну просто люди не знають, хто такий Кондратюк, по-перше, що таке караоке на Майдані.
Це для старших людей. Зумери, виходьте звідси. Це там, де у мене 35+ аудиторія. От ви, я думаю, напишете в коментарях, чи ви поняли, про які я яйця і про яке щастя, на яке не вистачило грошей, я говорю. І заодно підпишитесь на канал, поставите лайк під цим відео 100%. Якщо говорити про салон, то тут все теж технологічно, але при цьому з точки зору дизайну просто і зрозуміло, і в стилі Subaru. Не буду довго зупинятися на місці водія, тому що просте, звичне, але дуже красиве кермо з величезною кількістю кнопок, які дають можливість керувати і мультимедійною системою, і додатковими асистентами. Панель приладів аналогова, не цифрова. Трошки мене це здивувало, але я думаю, що, можливо, в якихось там рестайлінгах чи в майбутньому додаткових комплектаціях це з'явиться і буде набагато краще. Хочу зупинитись трішки більше на мультимедійній системі. Скажу чесно, я не є фанатом ось таких вертикальних розташувань мультимедійки, і мені це завжди було візуально таким закосом під Теслу або китайськими варіаціями на багато магнітол у різних автомобілях.
І думав, що я буду хейтити цю систему і тут, але ні. Покористувавшись нею ось цей тиждень, я зрозумів, що це надзвичайно зручно, тому що одночасно на екран виведено багато інформації, яка зручно зразу читається, яка тобі необхідна, і при цьому ти можеш додатково запускати ті віджети, які вважаєш за потрібним. У нас є безпровідний Android Auto і Apple CarPlay, є у нас можливість керувати клімат-контролем за допомогою дисплею мультимедійки і виведені кнопки для збільшення температури, звичайні аналогові, за що лайк, тому що багато людей це шукають і дуже цінують. Є можливість налаштовувати автомобіль, тут і регулювання різноманітних налаштувань саме автомобіля, і можливість включати чи виключати ті чи інші функції. Виглядає все з точки зору інтерфейсу досить просто, можливо, навіть дещо примітивно, але я розумію, що тут все підходить під ось цю концепцію простоти Subaru, простоти, зрозумілості, і це є тією ж причиною, чому люди люблять пересідати з Subaru на Subaru, тому що в них не виникає якихось ось цих моментів нерозуміння, що їх чекатиме в цьому автомобілі. Якщо говорити про матеріали в салоні, то мені, звичайно, хотілося б, щоб вони були трішки дорожчими, тому що навіть панель приладів виконана з такого доволі жорсткого пластику. Можливо, це така стилістика по типу Jeep Wrangler, коли все зроблено так, щоб його можна було помити, умовно кажучи, після багнюки на мийці самообслуговування прямо так сходу. Але естетично хотілося б більше і кольорів, і шкіри в виконанні салону, тому що навіть ось ця центральна секція, вона теж пластикова, а не шкіри чи з екошкіри, як у багатьох конкурентів. Розказувати довго про центральну частину я взагалі не бачу сенсу, тому що тут все абсолютно звичайне, і важіль перемикання передач, і два самих звичних у вмикачі підігрівів сидінь, і з мінусів те, що підлокітник не регулюється по висоті, але всередині теж багато простору для того, щоб розмістити необхідні вам речі. Також зауважу, що у нас в машині є безпровідна зарядка для вашого смартфону, і тут ще зверху виведені додаткові Type-C і, звичайно, USB для зарядки. Навіщо AUX, не знаю, тому що телефон можна підключити через Android Auto або CarPlay. Говорячи про задній ряд, я згоден з тим фактом, що місця тут вдосталь, і вона на рівні з конкурентами, але й не відзначити декілька мінусів я не можу. Почнемо з того, що на центральній панелі, на підлокітнику, позаду немає дефлекторів для задніх пасажирів, є лише два виходи для зарядок Type-C і USB. Все. Також тут комфортно розмістяться тільки двоє пасажирів через надзвичайно високий центральний тунель, що логічно, так як автомобіль у нас завжди з повним приводом.
Для цих же двох пасажирів, яким буде комфортно, все буде окей. Є підлокітник з підстаканниками, зручний підлокітник на дверях. І я зрозумів, що з цього ракурсу, коли я дивлюсь на мультимедійну систему, мені вона здається надзвичайно сучасною через той факт, що це наче мультимедійка для того, щоб дивитись TikTok і Reels. Всі давно переходять на вертикальний формат, от і Subaru теж. Ще зразу помітно в салоні, що на лобовому склі зверху така величезна пластикова накладка, і це не просто так, тому що тут розміщені аж три камери, які контролюють ситуацію на дорозі і, відповідно, забезпечують роботу функцій запобігання зіткнення, і працюють вони просто чудово. Я в цьому не один раз переконався, скажу чесно, робив це спеціально, що є ще однією ознакою технологічності і того, що Subaru дуже турбується про вашу безпеку. Розповідь про відчуття від машини на ходу я розділю все ж таки на дві частини. Перша – це про емоції від автомобіля, коли ви перебуваєте за межами міста і за відсутності хорошого дорожнього покриття. Тут питань до підвіски крострека у мене немає. По-перше, досить великий хід амортизаторів. Пункт другий, машина налаштована для досить комфортної їзди. Важко зробити так, щоб амортизатори прямо пробило. В принципі, все на рівні, як і завжди було в Subaru. Якщо ми говоримо про експлуатацію в міських умовах, то так, тут вам теж буде дуже м'яко, комфортно, але деколи мені не вистачає гостроти у рульовому керуванні. Все ж таки машина налаштована трішки під інше. З цікавинок у Subaru у вас є чарівна кнопка на кермі з буквами S і E, яка дає можливість змінити налаштування того, як педаль газу буде реагувати на ваше натискання. Дуже цікаво воно працює, це важко якось описати словами, тут тільки записуйтесь на тест-драйви, пробуйте. Бути на місці водія тут суцільне задоволення, немає у мене претензій до ергономіки в цьому автомобілі. Що стосується комфорту, то непогана шумоізоляція, великі дзеркала заднього виду, мені подобається те, що їх змістили дещо вперед і зробили ось ці невеличкі трикутнички, які дають змогу в експлуатації машини в місті зазирати в них, і таким чином зменшується ось ця мертва зона, яка часто утворюється за рахунок стійки і дзеркала заднього виду. Оглядовість хороша, величезне дзеркало в салоні, і за рахунок того, що машина у нас в доволі класичному кузові, оглядовість через заднє скло просто топ. Для комфорту експлуатації машини в різноманітних умовах у нас є певний набір опцій комплектації. Це у нас і камери 360, це, звичайно, у нас як додатково парктронік ззаду, у нас є датчики мертвих зон, у нас є З приємностей це люк. Є у нас адаптивний круїз-контроль і система контролю та утримання в смузі. Тобто, в принципі, машина нафарширована за останнім словом техніки. Працюють ці всі системи гарно. Я пробував і адаптивний круїз-контроль в таких невеликих заторах, в, як прийнято казати, в тянучках. Машина адаптується і дійсно сама може впоратись без вашої участі. І за рахунок утримання в смузі це виходить взагалі такий міні-автопілот. Все. По салону у мене більше нічого сказати. Все на рівні, все приємно, все абсолютно зрозуміло, всі функції у вас під рукою. Єдине, що настільки під рукою, що от вмикач підігріву керма винесений ось тут праворуч, і через це я пару разів в поворотах випадково замість підігріву керма перемикав передачу. Дуже часто, до речі, питають в коментарях під відео, навіщо у нас підрульові пелюстки, якщо у нас варіатор, тобто безступінчата коробка передач, але все ж таки імітація цих перемикань існує, і ці пелюстки тут мають дуже важливе значення. Так давайте я ж вам на практиці покажу, як ця машина розганяється. Звичайно, моя думка дуже суб'єктивна і її не завжди варто вважати за правильно, тому що я людина, яка їздить на GTI, і через мої руки проходить дуже багато машин із більшими потужностями. По цифрах тут не все так погано, там в районі 11 секунд. Ну, будемо стартувати не з зупинки, а з 30 км за годину. Зараз газ в підлогу. Ну, 80. 100. Ну, правда, це не виглядало як швидкий розгін. Так, можливо, по динаміці ви фантастичних якихось емоцій не отримаєте, але що я вам скажу точно, це те, що двохлітровий опозитний двигун буде супернадійним, і в парі з варіатором, до якого я теж думаю, претензій з точки зору ресурсу не буде, ця машина вам служитиме вічно просто. Єдиний ще момент – це те, що у вас не факт, що потішить витрата пального. Так, не можна там рівнятись на режими їзди з тест-драйвів, тому що і газ в підлогу, і режими зйомки, там це навпаки дуже повільна їзда. Але я вам скажу, що в середньому я отримував значення там в районі 9-10 літрів, що, ну, не супер мало. І враховуючи вартість теперішнього пального, це такий доволі суттєвий вклад в автомобіль. Тому Думайте. Моя задача донести до вас цю інформацію.
Так, тут Ромчик запропонував пісню заспівати. Сьогодні пісня така. Сіренький пластик, просто фантастик. Сіренький пластик, просто фантастик.
Чики-чики-пу. Ага.
Як це пов'язано з Subaru?
Напряму. У-у-у-у. Так от саме філософія Subaru і стане третьою причиною полюбити і придбати цей автомобіль. Ця машина має свій стиль, свій характер, і вона дарує певні емоції, які відрізняються від конкурентів. І це один із тих моментів, який заставляє людей пересідати з Subaru на нові Subaru і створювати таку потужну ком'юніті, яка залишається існувати і досі. Я це відчув сповна навіть за цей доволі короткий проміжок часу. Тому я дякую, що ви були з нами, дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забули поставити лайк, підписатися на канал і, звичайно, дякуємо Збройним силам за можливість жити, працювати та творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па! Як у Subaru є свої традиції, так і у нас є традиція їхати на тій машині, яка до вподоби. Реклама Head and Shoulders, поняв?
Open up, open up.
Head and Shoulders, напишіть мені, я можу і шампунь. Що я ще можу? Та я багато, я все можу рекламувати. Я, дивіться, я рекламний цей.